Вітаю! Сьогодні мова піде про об'єктив Мір один В. На російській мові Мір один В, на українській Мир один В, а можливо мається на увазі Світ один В. Отож, об'єктив поставлявся ось в такому кофрі. Це повністю пластиковий кофр, і це рахувалось преміальністю. До речі, цей об'єктив, настільки я знаю, ніколи не поставлявся у зборі із фотоапаратами, як то Helios сорок чотири взяти, Industar шістдесят один, Industar шістдесят дев'ять, інші об'єктиви такі масові. Цей об'єктив був таким окремим обособленим, і його, якщо ви хотіли, ви мали купити окремо. До речі, ціни на нього були і в часи Радянського Союзу не з дешевих, так само, як і зараз. Якщо ви зайдете на сайти продажу Б У об'єктивів, ви побачите, що цей об'єктив не дешевий. Він коштує в якісний об'єктив у гарному стані, у відмінному стані, скажімо так, в районі ста євро. Є варіанти дешевші, проте вони у гіршому стані. Так, я не спорю, можливо знайти і об'єктив у відмінному стані за гарні гроші, недорого, проте потрібно щоденно тречити такі сайти, де продають ці об'єктиви. В основному вони дорогі, їх на сайтах не є багато і вони не дуже то і затримуються. Ці об'єктиви одні хвалять, другі не хвалять. Мені, скажу наперед, цей об'єктив сподобався. Я його використовую як селфі-об'єктив, тобто на нього я записую періодично відео. Чому я на нього записую відео? Є в цьому два пояснення. По-перше, фокусна відстань тридцять сім міліметрів. Ось у мене кроп, просто я користуюсь кропами. У мене всі фотоапарати кропи. То виходить п'ятдесят п'ять і п'ять десятих міліметра. На повному кадрі, звичайно, тридцять сім. Тобто це доволі широкий кут, тим паче, якщо взяти всі об'єктиви Радянського Союзу, там в основному йшли об'єктиви від п'ятдесяти і вище міліметрів. Тобто у кропі це виходить сімдесят п'ять, вісімдесят і так далі. І саме такої дистанції фокусної це були одиничні об'єктиви. У мене ще є, до речі, об'єктив Industar шістдесят дев'ять, так там фокусна відстань двадцять вісім міліметрів. Проте він не такий різкий, як ось цей. Цей об'єктив є доволі різким. Ось бачите, в нього таке жовте напилення і ось така округла передня лінза.
Ось через цю передню лінзу, таку округлу, він дуже класно ловить зайці. Зайці він ловить моментально. Тут немає бленди, ось такий невеличкий тільки тут захист, і тому він зайці ловить. Бачив випуски інших блогерів, де ставлять навіть бленди, і все одно цей об'єктив повністю не захищений від зайців. Багато є думок, що це об'єктив про хмарну погоду. Мені випало фотографувати на нього і робити відео в сонячну погоду, тому ці зайці я ловив. І в цьому відео в кінці я вам покажу і фото, і відео в сонячну погоду. У пасмурну погоду якось я теж зроблю відео на нього і зроблю також відео на макрозйомку. Мені цікаво, як він веде себе у макрозйомці. І, звичайно ж, то будуть окремі відео. Отож, його загальні характеристики. Фокусна відстань тридцять сім міліметрів, діафрагма максимально відкрита два і вісім, максимально закрита шістнадцять. Кількість лінз шість лінз у п'яти групах. Вага його двісті сорок грам, тобто це не є легкий об'єктив, все-таки виготовлений повністю із справжнього металу і справжнього скла. Значить, що в ньому погане, це мінімальна фокусна відстань. Вона становить сімдесят сантиметрів, і це якби не дуже добре, тому що близько наблизитись до об'єкта ви не зможете. Ніби кут широкий, а от наблизитись, як то сучасні об'єктиви, припустимо, хоча б на тридцять сантиметрів, на двадцять п'ять, ви не можете, мінімально сімдесят. Діаметр під передній світлофільтр становить сорок дев'ять міліметрів, і це якби не дуже популярна, не дуже популярний розмір в сучасних об'єктивах, проте у об'єктивах часів Радянського Союзу сорок дев'ять міліметрів зустрічається і не, і не лише на цьому об'єктиві. Розбирається він легко, як бачите, ось тут фіксатор є, і ось тут фіксатор є, і він розбирається. Я його не розбирав, так як у ньому все чудово. В ньому заводська смазка є, і його ще ніхто не розбирав. Тобто мені дістався дійсно екземпляр в ідеальному стані. Не скло на лінзах, не корпус, нічого навіть не подерте, не потерте. Він зберігався у класних умовах. Що цікавого, у п'ятдесят восьмому році, до речі, у п'ятдесят восьмому році, п'ятдесят дев'ятому він ще був е, у е, сріблястому металі, і там було два типи різьби. Була різьба ем тридцять дев'ять, була різьба ем сорок два. Отож, у п'ятдесят восьмому році цей об'єктив отримав гран-прі на всесвітній виставці в Брюсселі. І навіть ось ті об'єктиви сріблясті, якщо ви побачите на продажі, так тут красується в них напис, що цей об'єктив виграв гран-прі у Брюсселі у п'ятдесят восьмому році. А у п'ятдесят дев'ятому році цей об'єктив теж брав участь у виставці і був нагороджений дипломом другого ступеня ве де ен ха Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Виготовлений він на базі Карл Цейса Флектакон, проте Флектакон мав тридцять п'ять міліметрів фокусну відстань. Цей же об'єктив добавив два міліметри і складає тридцять сім міліметрів. При цьому максимально відкрита діафрагма у Карл Цейса була так само два і вісім. Значить, він, цей екземпляр у мене вісімдесят восьмого року. Так повелося, що всі об'єктиви Радянського Союзу в основному у номері забивали рік виробництва на початку. Перші дві цифри означали рік виробництва. Так що тут вісімдесят восьмий рік. І цей об'єктив конкретно виготовлявся на Вологодському заводі. Ось його тут знак. Значить, якщо ви захочете купити цей об'єктив у срібному корпусі, він буде, він має позначення Мір один без букви В і буде коштувати в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот євро. Тобто дорожче від половини до ста відсотків вартості цього об'єктива. Чому так? Тому що там красується напис в основному. Це моя думка, виходячи з чого? Виходячи з того, що я подивився ряд відео, знайшов відео порівняння ось цього об'єктива новішого з тим срібним. І от е, я дійшов думки, так само є думка деяких блогерів, які порівнювали цей об'єктив, що об'єктив срібний має гіршу різкість і він більш м'який. Ось цей об'єктив з цими лінзами вже є більш різкий і він має більш чітку картинку. Цей об'єктив має е, доволі чітку картинку, по крайній мірі, якщо порівнювати з Helios сорок чотири, то він точно має чіткішу картинку. Якщо порівнювати, скажімо, з Industar шістдесят один для дзеркалок, то там він вже, тут він вже програє. Ну, звичайно, якщо ви візьмете будь-який кітовий об'єктив, якісний мається на увазі, то, звичайно, ви побачите, що різкість кітових об'єктивів Canon, Nikon, Sony набагато вища за цей. Проте тут такий неповторний ефект крученого боке. Ось цей ефект крученого боке мені нагадує об'єктив Industar шістдесят дев'ять. Воно не просто кругленькі такі йдуть кульки, а воно ще й таке закручене по периметру. Боке тут е, легке, воно не є таке аж, що за, за вами буде все розмито, тому що тут все-таки максимально відкрита діафрагма два і вісім. І якщо е, ви поставите на максимально відкритій діафрагмі, то побачите, що це скоріше нагадує кіношну картинку. Чіткий передній план і дещо розмитий задній, на якому теж читається, що де знаходиться, що де відбувається. Я цей ефект називаю кіношним. У своєму екземплярі конкретно я нарахував десять пелюсток діафрагми.
І от завдяки цим десяти пелюсткам на всьому периметрі, на якому ви не тримали цю діафрагму, боки кругленькі кульки має. І це, як на мою думку, класно, тому що більшість об'єктивів мають сім, шість цих пелюсток. І в такому разі, коли закриваєте діафрагму, десь після чотирьох з'являються ось ці ромби, гайки і всякі такі ще додаткові фігури. Цей об'єктив має ось таку конструкцію, як бачите. Переднє кільце – кільце фіксації діафрагми. Як бачите, тут є два і вісім, чотири, п'ять і шість, вісім, одинадцять, шістнадцять. Положення діафрагми. Ось це друге кільце, воно відповідає, власне, за рух самої діафрагми. І от, припустимо, якщо ви переднє кільце от зафіксували на два і вісім, заднє кільце ви нікуди не прокрутите. Перевели на чотири, значить у вас кільце ходить тоді між два і вісім і чотири. Переведете п'ять і шість, значить буде ходити між два і вісім, чотири, п'ять і шість і так до шістнадцяти. Що дивного в цього об'єктива? Дивіться, ось тут зазначено шістнадцять, тобто е, діафрагма мала би бути максимально закрита. Що ми маємо на факті? На факті ми маємо діафрагму максимально відкриту. І якщо перевести цю крапочку червону на два і вісім, що ми отримали? Ми отримали максимально закриту діафрагму. Тобто тут відбувається якийсь реверс. І це не проблема цих об'єктивів. Цю саму ситуацію я зустрічав у відео інших блогерів. Тобто тут спеціально щось так продумано, що кільце фіксації діафрагми ніби правильно показує, наскільки ви можете закрити діафрагму, проте в той же час, коли ви рухаєте самою діафрагмою, вам треба це все у дзеркальному, скажімо так, ракурсі обдумувати. І що погано для фотографа у цьому, от, в цій діафрагмі, те, що вона практично не відчувається, де її фіксація. І ви мусите орієнтуватися у зеркальному положенні. От рахуйте, що ось цих шістнадцять це два і вісім, далі йде у вас чотири, п'ять і шість, вісім, одинадцять, шістнадцять. І це незручно. Ось це останнє кільце, це кільце фокусної відстані. Воно виготовлено, бачите, як гайка. І воно настільки близько до кільця руху діафрагми, що доволі часто цю діафрагму ви можете збивати. І це на практиці так і є. От я рухав цю діафрагму, коли від мінімальної дистанції до безкінечності, то в мене частенько виходило, що я ось саму діафрагму теж збивав. І мені приходилось брати практично ось так фотоапарат, приблизно виставляти діафрагму, і тоді вже я фокусуванням акуратно рухав і вибирав той момент, коли потрібно коли можна фотографувати. Що мені ще подобається в цьому об'єктиві, це його гріп. Тобто тут доволі широкий діапазон е, гріпа. Що це значить? Це значить, що як ви фокусуєтесь, то ось цей діапазон реальної зони фокусу настільки широкий, що ви не, не так часто випадаєте, як, скажімо, візьмемо об'єктив Helios сорок чотири, там вузенький діапазон. І якщо от я хотів виставити себе в режим селфі, вести блог, то частенько я випадав із фокусу. З цим об'єктивом, якщо особливо ви закриєте його десь приблизно на чотири, п'ять і шість, у вас цього не вийде, тому що у вас відразу гріб буде такий десь по пів метра до метра з кожного боку, тобто ви можете навіть робити рухи, можете щось таке ось біля себе показувати, і все буде чітко. Ось тут ось це є шкала, яка саме вказує, який гріб буде у вас. Припустимо, ось ви вибрали фокусну відстань сімдесят сантиметрів, це мінімальна фокусна відстань. Діафрагму, припустимо, закрили, на відкриту повністю тримайте, два і вісім. І ось тут, тут від цієї червоного, від ось цієї е, червоної лінії ви бачите ваш гріб, наскільки він широкий. Відповідно, якщо ви закриваєте на п'ять і шість, дивіться, навіть на діафрагмі, е, на фокусній відстані сімдесят сантиметрів, при діафрагмі п'ять і шість, який у вас величезний діапазон е, вашого гріпа. Відповідно, далі йде, чим далі, тим е, гріб цей збільшується. Якщо ви хочете фотографувати, скажімо, портрети, ви можете фотографувати і від два і вісім, проте у, якщо будете фотографувати об'єкт на повністю відкритій діафрагмі, я це продемонстрував в фотографіях, то центр різкий, проте краї мають вінетку, мають різке погіршення ось цієї різкості, і картинка виходить чіткою по центру і зовсім не чіткою по краях. Ну, вона, як на мене, вінтажна. Якщо закрити десь на п'ять і шість, сто відсотків вона вже різка по всьому параметру більш-менш. Так, краї все одно ще йдуть зализи ось цього вінітування і провалів різкості, проте не так критично, як при діафрагмі два і вісім. Якщо ви хочете фотографувати чи знімати природу, вам потрібно закриватися хоча б до діафрагми вісім. Значить, це є об'єктив для дзеркальних фотокамер часів плівковості, зокрема, Зеніт візьмемо. І тут є такий один нюанс. На Canon, Sony ви можете встановити цей об'єктив без питань. Проте на Nikon ви можете через перехідник спеціальний встановити, проте не буде безкінечності. І на Nikon, щоб встановити цей об'єктив, вам потрібно його переробити. У Canon теж є нюанси.
Мені потрібно, щоб ви про це знали. В залежності від того, яка товщина перехідника буде, є варіанти, коли цей об'єктив чіпляє дзеркало. Тому що, я вам зараз продемонструю, бачите? При мінімальній фокусній відстані все якби нормально, коли ви фокусуєтесь на безкінечність, бачите, корпус в'їжджає всередину. І ось оцим кінцем є варіанти, що люди чіпали дзеркало і таким чином ламали свої дзеркала. Будьте уважні і перед тим, як купувати цей перехідник, подивіться, якої він товщини, тому що буквально десь, я так зрозумів, пів міліметра, міліметр грає роль для того, щоб ви наробили біди. Якщо ж брати Sony, у Sony тут йде напівпрозоре дзеркало. І коли ви фотографуєте чи ведете LiveView, ось це дзеркало, воно нерухоме. Тобто об'єктив ви ставите, проте на ось це дзеркало ніяк не впливає, настільки ввійшов чи вийшов об'єктив. Тому що саме дзеркало не рухається, відповідно, ніяких поломок тут немає. Значить, я для тестування взяв ось цей фотоапарат Sony A тридцять сім. Значить, на сайті AliExpress я придбав для нього перехідник ем сорок два ем а. Будьте обачні, тому що перший раз я придбав для нього е, перехідник ем сорок два ем де. Той перехідник не підходить. Той перехідник підходить для Minolta, старих Minolta. А ось цей перехідник ем сорок два ем а вже підходить для е, фотоапаратів Sony е, Alpha, ось таких з напівпрозорим дзеркалом. Що він собою представляє? Цей перехідник від компанії Fusnit. Як бачите, якісний метал. До речі, ось такого металу був старий об'єктив Мір один. Значить, цей перехідник, ось він такий металевий, він якісний, він нічого вам не зламає, він нічого ніде не залишить, ні стружку, нічого, на відміну від дешевих алюмінієвих, в основному я їх зустрічав на Canon, на Nikon. Штампують не знати що, що не знати, з чого вони вироблені, що можна навіть ногтем їх дерти. Такі перехідники не беріть, беріть перехідник якісний. Отож, все доволі просто. Просто цей перехідник накручується. Так виглядає цей об'єктив на перехіднику. Далі просто все. Sony Alpha, нагадаю, напівпрозоре дзеркало. Ось просто поставили, провернули. Все, об'єктив на тушці Sony Alpha тридцять сім. До речі, органічно доволі виглядає цей об'єктив на цьому фотоапараті. Фотоапарат не важкий, при цьому е, доволі органічно. Якщо взяти на бездзеркалці, то там трошки виглядає він несуразно. Фотоапарат стає такий важкий, проте ось я його тримаю і Він особливого дискомфорту не викликає цей об'єктив. Перевалу, як бачите, немає особливого. Тому що якщо вчепити його на беззеркалки, беззеркалка постійно клює носом вперед. Отож, я зробив фотографії, зробив відео. Чому я обрав Sony A тридцять сім в той час, як в мене є Sony A шість тисяч триста? Тому що тут є внутріматричний стабілізатор. А цей внутріматричний стабілізатор працює як з оптикою авто, так і з оптикою мануальною. Тобто я ось тут перевів регулятор в мануальний фокус. Однак, коли я фотографував, то матриця мені робила компенсацію десь два стопи, і я не ловив змази. Змазів я на ньому не зловив. Фокусування на ньому так само було нескладне, завдяки тому, що тут є фокус пікінг. Проте ось тут не дуже якісний дисплей, і завдяки цьому на сонці мені було складно фокусуватися. Проте навіть не дивлячись на це, завдяки тому, що тут гріб доволі широкий, я майже не мав фотографій із браком. Майже всі фотографії в мене вийшли якісні. Ось так потрібно фокусуватися на цьому фотоапараті. Як бачите, тут зручно вести ось цей фокус. Якщо взяти Canon, там за рахунок того, що друга конструкція, вже незручно фокусування робити. Тут зручно, проте навіть тут от зручно, і я все одно, ось коли рухав цей фокус, я задівав ось цю діафрагму, і мені частенько приходилось просто перевертати фотоапарат, дивитись приблизно, де та діафрагма. І якщо розібратись, то я точно не зміг, не можу вам сказати, на якій саме діафрагмі я який, яку фотографію чи яке відео зробив, тому що тут все це розмито. В цьому плані я не знав. Я приблизно ось прикидав собі діафрагму і робив фото або відео. Так само я не бачу ось ці ем де еф і не бачу ось цей гріб, який е, у мене виходить, тому що тут перекриваються ось ці, ця циферія. А це декому важливо. Якщо робити відео на цьому фотоапараті конкретно, то стабілізатор не компенсує вам нічого, тобто все одно йде тряска, тому що при відео цей стабілізатор матриці не справляється з тряскою, яку би мав компенсувати фотоапарат на від-, при відеозйомці. Все-таки матриця велика і стабілізатор тут ще старої конструкції, який, я так зрозумів, перекочував ще від Мінолти. В першу чергу цей стабілізатор розрахований на фотографію. І в фотографії він справляється дуже чудово. Що мені ще сподобалось, завдяки тому, що ось цей фокус рухається тут плавно, Я ось чіпляв пальцем за якийсь ось цей виступ. І коли робив відео, просто ось акуратно вів. При цьому в мене фотоапарат, як бачите, стояв нерухомо. І це класно. Тобто, якщо у вас туго рухається ось цей фокус, вам потрібно замінити смазку. Так що в цілому ось цей об'єктив конкретно мені сподобався. Він якісний. До речі, ось це, що кажуть, що великий брак є, що є от неякісні об'єктиви, є ще якісь нюанси. Я про це іншої думки. Я кажу, що кожен об'єктив просто, який випускався в часи Радянського Союзу, він є індивідуальний. Кожен об'єктив може видавати свою картинку. Проте ось картинка мені з цього об'єктиву подобається. Фокусна відстань, враховуючи навіть те, що тут кроп, мені сподобалось. Я на нього веду в основному свої селфі-блоги. Його різкість достатня, тому що якщо ви робите портрети, то різкість таку, як дають сучасні фото- об'єктиви, вона е, зайва. Ось різкість такого об'єктива саме те, що треба. Особливо, коли ви фотографуєте жіночу натуру, вам потім не прийдеться гратися на пості із забиранням якогось прищика, якоїсь зморщички, ще якихось нюансів на обличчі, на шиї. Тобто він це все частково маскує. І в цьому плані цей об'єктив класний тому. Думаю, я розповів вам про цей об'єктив все. Якщо у вас виникають ще якісь питання, пишіть мені. І якщо хочете ще якісь побачити тести з цим об'єктивом, теж пишіть. Я вам все розкажу, по можливості покажу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мій канал. Всім добра!
Нагадаю, в руках у мене Мір один В. І зараз я веду запис в пріоритеті діафрагми. Відповідно, стабілізація тут є внутріматрична, і я нею користуюсь. Зараз записую шмат відео, знайшов ось корову. Це тут зараз дефіцит. І от зараз плавно змінюю фокус. Стабілізація увімкнена при цьому. Зараз я знаходжусь на, біля ставу, і ось така картина. Гуси побачив. Правда, цей об'єктив не дозволяє їх наблизити, так як тут фокусна відстань тридцять сім, як я вже казав, тобто це фікс об'єктив. Зараз я попробую пройтися і відразу побачимо, наскільки якісно працює стабілізатор. Тут мір один і звук записується, до речі, повністю із на мікрофони цієї камери. Ось знайшов метелика. Знімаю відео. Буквально ляг на землю, щоб його відзняти якісно. Ось зараз електронне наближення зроблю, аби ви побачили, який цей метелик.
Це відео для тих, хто не знає, як співають жаби. Ось тут є багато маленьких мушок, не знаю, чи їх буде видно.